Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Сьогодні в нас неділя по Богоявленні. Церква згадує іще свято Богоявлення, яке святкувалося на минулому тижні. На жаль, ми не мали можливості з вами зібратися для молитви. І тому зараз, після проповіді, ми звершимо з вами чин великого освячення води. Але оцей лейтмотив хрещення Господнього залишається в сьогоднішньому богослужінні, і пов'язаний він із тим, що Господь, коли похрестився, <clears throat> повторює ті слова, з якими вийшов Іоанн Предтеча на свою проповідь. Він сказав: покайтеся, тому що наблизилося Царство Небесне. І Іоанн Предтеча говорив про покаяння і хрестив на полишення гріхів. Але ось виникає у уважного читача Старого Заповіту таке питання: а чому це Іоанн Хреститель проповідує відпущення гріхів і хрестить на відпущення гріхів? Адже у старозаповітному церковному законі чітко прописано, що треба зробити, якщо людина згрішила, які треба жертви приносити, коли треба приносити для того, щоб від певного гріха отримати прощення і очищення. А виявляється, справа в тім, що духовне життя, і особливо, що стосується в царині согрішання і потім покаяння, в тодішньому іудейському товаристві, в їхній тодішній релігії виродилися в банальний, я скажу світською мовою для того, щоб було зрозуміло суть, в договорняк з Богом. Я вчора вкрав, я сьогодні йду в храм, приношу жертву і все, проблеми нема, я вільний. Цим же ж часом почала погрішати і християнська церква, коли іноді в широких народних масах укріпилося таке розуміння, що ось я піду, ось я посповідаюся, Господь мені гріхи простить і все, я вільний. І можна робити те саме. Навіть в католицькій церкві в середні віки встановився інститут індульгенції, коли людина отримувала на певний період часу звільнення від відповідальності за певні гріхи. І виникає питання, що в чому тоді суть духовного життя? Якщо я вчора сотворив перелюб, сьогодні приніс жертву, завтра я вільний і можу знову робити, тому що знову, знову можна потім принести жертву і все буде добре. І в часи, які передували появі Господа Ісуса Христа на землі, з'явилися серед іудейського народу групи такі цілі духовних таких шукачів, які зрозуміли, що це неправильний підхід, так не можна. Тому що це просто виходить лукавство, це така зовнішня справа просто. Ти согрішив, ти щось там, що треба зробив, і все, і ти вільний. І в нас це таке є. Дуже часто в Україні можна було побачити, коли приходить людина така з явними ознаками кримінального, так би мовити, співтовариства, і каже: батька, давай я там тобі пожертвую там якусь пачку грошей. Ну, завтра в мене справа, там помолись, щоб мене на справі все було, щоб мене не пов'язали там на справі. І все. Були такі випадки. Людина намагається від Бога відкупитися. Чи жертвою, чи в сучасному нашому світі, коли нема кровних жертв, є безкровні, пожертвуванням якимось, ще чимось таким, для того, щоб можна було від Бога відгородитися і жити як далі, далі жити, як собі хочеш. І ось ці люди почали проповідувати в тодішній час, що треба не так жити, а треба від гріха очистившись, більше його не повторювати. І от символом цієї рішучості позбавитися від гріхів і було водне хрещення, яке звершував Іоанн Предтеча. І Господь, коли виходить на каяття, також говорить про те, що треба покаятися, тому що наблизилося Царство Небесне. Тобто настав такий період, коли входження в Царство Небесне стає вже ось-ось доступним. Тільки для того, щоб це відбулося, людина повинна покаятися. В нашій, знову ж таки, і в українській традиції, і загалом православній традиції, ми сприймаємо часто каяття як такий одномоментний акт, що ось я прийшов на сповідь, ось я батюшці розповів, от батько почитав молитву і все, на цьому каяття закінчилося. Насправді, грецькою мовою каяття звучить як метанойя і означає не просто розповідь батюшці про свої гріхи, а метанойя означає переміну. Тобто Христос закликає не просто розповісти свої гріхи, визнати свої гріхи, Христос закликає перемінюватися. І тут виникає дуже таке складне для нашого сприйняття питання, а перемінюватися це як? А до якої межі перемінюватися, коли можна вже переставати перемінюватися? І ось, коли ми почитаємо з вами твори святих отців, коли ми почитаємо з вами життя святих, особливо преподобних, які подвизалися якраз в каятті, ми побачимо, що вони каялися все життя. Тому що, почавши одного разу перемінюватися на добро, людина відкриває для себе, що цей процес не можна зупиняти. Бо якщо ми його тільки зупинили, ми знову починаємося скочуватися у зло туди, з чого ми піднімалися.
І, здавалося б, ось людина грішила, потім покаялася, перестала грішити, вона вже стала праведною і святою. Ні. Вона все рівно йде на сповідь і все рівно на сповіді ллє сльози. І особливо, коли я застав, скажімо, коли був ще молодим священником тих старих бабусь, які ще жартуючи казали: батька, ми ще ніколаївські, ну, тому що вони царя Миколая ще пам'ятають, ми ніколаївські ще дівчата. От. Вони пам'ятають царя Миколая, вони ще до революції народилися, і вони ходили в храм. І вона приходить старенька з паличкою в храм на сповіді, вона плаче на сповіді. Які вже в неї гріхи? Зрозуміло, що які там гріхи. Вона все життя промолилася і молиться зараз, і ходить в храм і причащається, але вона все рівно знаходить в собі щось таке, що заставляє її плакати на сповіді, жаліти на сповіді за свої гріхи. Тому що насправді процес каяття не припиняється ніколи. Це так би, якби уявити ось от наше приміщення вночі, тут темно, світла немає, і вікна темні, і все, сонця немає. Але починає народжуватися новий день. Як ми кажемо, зранку починає сіріти. І потихеньку у вікнах з'являється світло, і ми бачимо обриси і нашого вівтаря, і наших лавок, там, і дверей, і все. І чим вище підіймається сонце, тим більше ми бачимо в кімнаті нашій, в нашій капелі. І якби зараз було таке яскраве сонце, ми побачили б, скільки пилу в нас тут є, таких пилинок дрібних-дрібних, про які ми вночі навіть і не здогадувалися, що вони тут є. Так само і з каяттям. Ми починаємо каятися в найважчих своїх, найбільших гріхах. Вони від нас відходять, а виявляється, є трішечки дрібніші гріхи, і їх більше, ніж було важких. Потім ми з цими попрощалися гріхами, дивимося ще, а там іще більше інших гріхів, але зовсім маленьких, дрібненьких. І ось так людина постійно кожного дня має для своєї душі привід для того, щоб перед Богом скрушатися і каятися, і просити пробачення. Тому сьогоднішній Божий призив звучить для кожного з нас насправді і актуальний для кожного з нас. Тому що всі ми переживаємо і знаємо, якою може бути недосконала людська природа, як легко вона скочується в гнів, як легко вона скочується в різну розпусту, як легко вона скочується до банального такого бандитизму і вбивства своїх ближніх, з котрими вчора ще жив пліч-опліч і сусідували ще вчора. Це насправді дуже страшний такий урок для всіх, наскільки в цивілізованому, в лапках, 21 столітті людина може опускатися до таких взагалі тваринних низин і там творити беззаконня. Таке, що потім весь світ жахається від того, що люди роблять, які себе, між іншим, називають християнами.
Тому Господь кличе нас всіх до каяття, і ми повинні не просто відгукнутися на цей призив, колись там сходивши на сповідь, а ми повинні кожного дня, кожної хвилини за собою спостерігати, виявляти свої якісь негативні риси, просити в Бога за них пробачення, виправлятися і ставати кращими і, зрештою, святішими. Амінь.